Ну і в цій частинці ми з вами поговоримо про растрові елементи, створимо свою першу візитку і візуалізуємо її одразу на мокапі. Я вам одразу все покажу, як все працює, як створювати. Тож давайте не затягувати, буду починати. Починаємо ми з того, що коли ми переходимо з вектору на піксель, в нас змінюється ось тут. Да, інструменти, ось тут інструменти змінюються, і вони змінюються, стають більш схожими на інструменти фотошопу. Це логічно, бо це як ілюстратор, я вже казала, це як фотошоп. І ось тут також у нас змінюється. Насправді в фотошопі я працюю лише з фотографіями і все. Бо все, що стосується макету, я створюю в ілюстраторі, в фотошопі я працюю з фотографіями, з ефектами якимись, потім знову додаю в ілюстратор і дороблю. Давайте я так і буду робити. Я перетягну сюди фотографію, яку я зберігла, і буду на ній показувати приклади. Да? Ось тут те, що я казала, що якщо це растр, тобто не векторний елемент, то ми розтягуємо без шифта, і воно все зберігає пропорції, все гарненько виглядає. Ось така в мене є фотографія. Вона не дуже класної якості в плані того, що вона розмивається, але то нічого, бо ми зараз будемо з нею прикольно працювати. Перший інструмент, який я хочу вам показати, це інструмент вибору. Це для того, щоб, наприклад, вирізати наш якийсь елемент. Да? По факту вибірка, ви коли сюди натискаєте, у вас ось тут буде віконце, щоб ви встановили необхідні елементи. Ви також можете це зробити через налаштування ось тут в Affinity, да, і ось тут Machine Learning Models. І вам потрібно встановити ось цю першу модель, вона безкоштовна, да, ось тут є платні моделі, ось ця безкоштовна, але вона буде класно працювати. І коли ми натискаємо на цей інструмент, програма трошки думає, а потім, бачите, вона показує нам елементи, які тут є, щоб вибрати можна було. Да, я обираю нашу візитку, наприклад, вона виділяється, бачите, виділення спрацювало. І е, дуже уважно, щоб ми були на елементі, де є якийсь фотографія чи наш елемент і так далі. Після цього ми загально можемо, наприклад, скопіювати через контрол С і вставити через контрол В, закрити нашу фотку. І все, у нас буде наш елемент, але він виділений. Щоб прибрати виділення, вам потрібно натиснути на контрол Д. Запам'ятовуйте ці клавіші, вони працюють як в фотошопі, так і тут. Це <laughs> дуже зручно. І ось ми вирізали нашу візитку, все, тепер в нас може бути наша лише візитка. Так само я вирізаю, наприклад, якісь елементи для того, щоб працювати далі з макетами чи якусь косметику. Да? Давайте я на прикладі вам теж покажу. Ось давайте я цю фотографію викачаю, розширю її. Да, ось цю я сховаю, просто щоб вона не заважала. І так само обираю виділити елемент, трошки думає програма, бачите, і обираю цей елемент, все, копіюю, вставляю і закриваю. Все, в мене готовий елемент без фону, я його можу додати, де мені там хочеться, де мені взагалі зручно це додавати і так далі. І потім я знімаю виділення І можу ось користуватись просто без фону, в мене ідеально вирізаний об'єкт. Тож тут це зробити дуже зручно, і нам це знадобиться в наступних уроках насправді. Давайте я поверну свою фотографію, ось цю я просто видалю. Далі також ми можемо виділяти ось просто виділення. Бачите, в нас є такі об'єкти, як коло, прямокутник, і ми можемо так виділяти об'єкт, так само там вирізати з фотографії щось через контрол ікс. Далі, на що я хочу звернути увагу, я не буду розбирати всі інструменти, бо я ж кажу, я працюю тут лише з фотографіями, тому я хочу показати вам ось ці інструменти. Фільтр, блюр, тобто замилити, да, щось, навпаки, щось зробити більш різким. Ось, наприклад, перший елемент, да, зробити щось блюром. Я насправді використовую цей елемент, щоб зробити зазвичай фон такий більш заблюрений, якщо мені недостатньо. Да. От, наприклад, тут в нас фокус чомусь впав не на візитку, ну я так дивлюсь, а кудись сюди більше, да, ось тут, на цей куточок. Відповідно, ось тут в нас є блюр. Якщо мені цього блюру мало, я просто роблю ось таким чином і проводжу по всьому фону. Бачите, воно заблюрюється. Звісно, ось так краще не робити, да? Просто візитку залишаємо, все інше заблюрюємо, бо це буде не дуже реалістично. А от щось тут заблюрити, кусочок якийсь, якийсь там мало, да? Отут блюру хочу прям більше. От хочу, щоб в мене об'єктив був дорожчий. То можу ось так додати цього ефекту. Далі в нас є інструмент різкість, але різкість вона стає через те, що змінюється контраст, і мені не дуже подобається, що це, от бачите, воно ось таким чином виглядає. Тому я не використовую. І ще є останній елемент – пальчик. Я його дуже люблю в фотошопі. Я можу ось таким чином трошечки додати якихось деталей, да, ось трошки змазати його. Ніби ти пальчиком ось втираєш цей елемент, да, всередину. От бачите, розтираєш ніби ось таким чином. Зазвичай це мені потрібно, коли я хочу, наприклад, людей зробити ще більш заблюреними, розмитими, не, ну, щоб обличчя не було видно і так далі. Але я не хочу їх прибирати з фотографії. Також дуже важливий інструмент, яким я користуюсь і в фотошопі, і тут теж, це щось стерти. Наприклад, я хочу з цієї фотографії зробити свій мокап. Я хочу прибрати цей дизайн і додати потім свій. Я обираю ось цей інструмент, да, бачите, він ось, ось цей пензлик, який буде мені стирати все це. І ось таким чином, маленькими рухами, я не обираю прям всю одразу візитку, бо я хочу, щоб текстурка вона передавалась реалістично. І я ось так потихенечку прибираю все, що мені там не потрібно. Бачите, воно клонує, і тому тут загально можна одразу два елементи обрати, щоб воно не виглядало так дивно. Якщо мені щось не подобається, от як тут, я можу ще раз провести. Тут в інструментах в нас ще також є заплаточка. Да? Він такий не дуже зручний, але теж має місце бути. Ми створили ось таке виділення, відпустили і далі тягнемо момент, з якого ми хочемо клонувати. Да? Наприклад, ось тут непогана текстурка.
І ось ми таку заплаточку тут поставили. Тобто воно працює таким чином, це те, що я тут використовую. Да? Тут також є перо, також є інструменти створення форм різних. Да? І я хочу далі показувати вам на прикладі саме ось таких фотографій без фону. Зараз зрозумієте чому, бо я хочу показати вам різні ефекти. Дуже прикольно виглядає. Зараз я позавантажую такі фотографії. Ось, наприклад, ця буде прикольно виглядати. Ми переходимо на ось цю панель. Мені взагалі ось всі ці елементи, які мені не потрібні, я можу винести ось так і просто видалити. Да? Колір тут теж мені не потрібен, бо я його, ну, ось тут просто роблю. У мене тут є мої шари, канали мені не потрібні, пензлики мені теж не потрібні, і тут мені теж сток ніякий не потрібен. Навігатор мені теж не потрібен, бо в мене дуже зручний тачбар. Історія – це те, що я робила з елементами, теж мені не дуже потрібна, і трансформ теж не потрібен. І ось тут внизу в нас є те, що я дуже-дуже люблю використовувати. Це ефекти, маска і фільтри. Ефекти в нас різні тут є, і ми можемо задавати сюди різні ефекти і дивитися, як це взагалі виглядає. Давайте я задам фон якийсь. Я думаю, що нехай він буде такий синенький, дуже приємний колір. Ось такий темно-синій. В шарах я його маю поставити вниз, бо не видно мою квіточку. Ось. Все, і тепер я можу працювати з цим елементом, да, і до нього застосовувати якісь різні ефекти. Наприклад, є ефект три де. В нас створюється більш таке об'ємне зображення, ніж в нас було. Да, ми можемо ще це ось підлаштувати через радіус. Мені здається, що ось так максимально воно випукло, так виходить. Да? Також можемо це все діло згладити, да, підібрати. Тобто ось тут ми просто граємось повзунками, бо від кольору, від світла, як сфоткано і так далі, це все від цього всього залежить, як ляже ефекти. Да? І, відповідно, ми можемо ще ось так подвигати, як саме ми хочемо задати. Ось так. Це прикольно, насправді, більше робити на пласких елементах, не на фотографіях, але нехай буде так. Я продублюю і е, видалю свій три де. Ось така в нас квіточка була. Давайте я її до, я її прямо тут поставлю. Квіточку до. А ось тут будуть різні ефекти після. Потім в нас є дуже прикольний ефект Outline. Це обвести наше зображення. Ми можемо товстим прям таким. Це дуже зручно, наприклад, робити стікери якісь, да? Ось все, в нас обведення готово, ось таким чином. Копіюю знов, заходжу у фільтри, прибираю Outline і, наприклад, тепер я хочу зробити світіння. І я дивлюсь, як саме я хочу підсвітити. От бачите, воно підсвічується. Да? Відповідно, ми можемо тут підсвітити, а можемо ще й ось тут. Воно взагалі, от бачите, як гарно світиться. Тобто тут теж дуже раджу поклацати всі ефекти, подивитись, які ефекти вони дають, що вони дають, бо фільтри, ефекти – це дуже-дуже цікавий момент саме в фотошопі, так і тут загально. Це що стосується ефектів, але також в нас є фільтри. Давайте я знову зайду в ефекти, приберу ось тут все, закрию і зайду... А, я не все прибрала.
Ось тут я не прибрала. Да. І зайду тепер от сюди. Тут в нас дуже багато різних фільтрів. Я люблю те, що я одразу вам покажу, що я люблю, розмиття. Дуже зручно розмивати якісь елементи одразу повністю, да, якщо в нас це пі ен джі, ось воно все розмило, все дуже прикольно розмита там квіточка. Так само ми можемо це редагувати, якщо натиснемо, і будемо ось так по шкалі вести, але мені зручніше ось так, я ну, більш контролю це все діло. Да? І натискаю на Enter після цього. Да? Відповідно, далі я копіюю знов нашу квіточку, йду знову в фільтри. І ось тут ще що я люблю. Я дуже люблю motion blur. Це не просто блюр, це коли воно, от знаєте, ніби накладається одне на одне. От бачите, як виглядає. Дуже прикольно, я обожнюю цей ефект. Він на фотках класно виглядає, на ось таких окремих елементах класно виглядає. Дуже раджу користуватись і створювати щось цікаве. Тобто ви навіть можете постер просто розмити motion blur, додати якісь цікаві шрифти. Все, готовий постер. Ну, для портфоліо, наприклад, для початку дуже прикольно. Знову дублюю квіточку, давайте вже тут покажу, не вистачає мені монтажної області. Чи давайте я зменшу всі ці елементи. У нас зараз така буде палітра з квіточки з різними ефектами. Що ще мені тут дуже подобається в фільтрах? Мені дуже подобається ось варіант, ми можемо зробити наше зображення пікселями. Ось так, прям дуже-дуже сильно. Дуже прикольно, коли треба щось замазати. Якийсь екран, я не знаю, там якийсь проєкт, який не можна ще показувати, типу спойлеру. Да? Ви створюєте, ну, вирізаєте цей елемент, потім накладаєте зверху і пікселізуєте. Дуже прикольно виглядає, не знаю. І я люблю це додавати, як і ефекти теж на постери. Виглядає дуже симпатично. Я вам дуже раджу потім зайти сюди і все-все-все поклацати, бо якщо ви самі не поклацаєте, не подивитесь, ви не зрозумієте, що саме вам подобається. Ми можемо додати шуму. Теж дуже прикольно, ось бачите, одразу все таке шумоване. Теж для ефектів дуже класно виглядає, да? Суто як ефекти, воно дуже прикольно виглядає. Те, що я хотіла ось тут показати, це якраз був motion blur, бо я ось зараз все це приберу. Задам це, наприклад, як фон, да? І зайду, зроблю цей motion blur. І бачите, воно дуже такий прикольний ефект дає. Тобто ось я люблю це додавати саме на фон, наприклад, кудись, на ньому потім легше писати, бо все таке розмите і не так на себе увагу забирає. Так, ну і те, для чого нам ще потрібен Photoshop, це, звісно, робота з мокапами, це розумні файли, в яких ми можемо додавати свої дизайни і, відповідно, далі показувати їх візуалізацію. І ось у нас як виглядає загалом цей файл. В нас є якесь зображення, таке саме, як я додавала, да, але в нас ось тут в шарах є різні шари. Ми відкриваємо групу і дивимось дизайн, бізнес-карт, картинки. Картинку не чіпаємо, а ось тут нас вже підписали, да, ваш дизайн тут. Ми натискаємо один раз, а потім натискаємо двічі, і в нас відкривається нове віконце. Тут мені показують помилки, що тут не розібрали шрифти і так далі, але мені це все не потрібно, бо я це все видаляю. Я хочу змінити колір фону, да, я задам, наприклад, якийсь свій, нехай це буде червоний.
І я додаю прямо тут текст. Привіт. Пасивно-агресивна, як кажуть зараз, скобочка, але я не знаю чому. Додаю білий колір і вирівнюю. Все, закриваю, ніде нічого не зберігаю, тут все автоматично працює. І ось моя візитка вже виглядає тепер ось таким чином. Так ми можемо показувати нашим клієнтам одразу візуалізацію, щоб ми не показували просто скрін з програми, да, з нашою візиткою. Ми показуємо одразу візуалізацію. Ну і давайте ми з вами створимо новий файл і будемо вже створювати візитку. Ми натискаємо на файл, створити новий. І ось тут ми будемо вже обирати орієнтацію альбомну. Візитка це в нас дев'яносто на п'ятдесят, п'ятдесят це в нас висота і довжина дев'яносто. Все перевірили, да, що нам на друк це смік. Так, всі наші поля вже збереглись з минулого документу. Ну і супер. Я створюю. І я одразу після цього зайду в інструмент монтажна область і додам таку саму монтажну область, бо це буде сторона передня, а це зворотня. Ви створите свою візитку для вас, а я створю візитку якусь, хочу щось прикольне придумати. Нехай буде це візитка якоїсь дівчини-моряка, яка збирає мушлі по всьому світу. Нехай це буде так. У мене є просто якась така ідейка, хочеться зробити щось цікаве. Першим ділом я задаю фон. Фон я задаю прямокутником до моментів вильоту під обріз. Створюю тут якийсь колір, нехай буде такий приємно блакитний, але майже білий. Якийсь отакий. І прибираю, одразу прибираю заливку з обведення. Мені обведення це взагалі не потрібно. Це буде моя передня сторона. Хочу на передню сторону додати ось цей ефект, який я люблю, Blur Motion, да, на якусь фотографію хвиль. Фотографію моря я вже знайшла на стокових сайтах. Я зараз поясню, чому я саме задавала колір, якщо я заливаю все фотографію. Зараз покажу вам ще одну прикольну фішечку. Перше, що я хочу, це додати ось цей свій улюблений ефект Motion Blur. І я додам не дуже сильно, але прям щоб було зрозуміло. Я думаю, що десь нехай буде ось так. І після цього я натискаю на своє зображення, ось тут в шарах, да, і обираю режим накладення множення. Чому я додавала під низ колір? Бо якщо я вимкну колір, воно буде більш біле, а я не хочу більш біле, хочу таке більш блакитне. Ось такого плану. Воно трошки змінює колір, і мені подобається, як це виглядає. Після цього я просто йду в текст і пишу тут, нехай цю дівчину будуть звати Софія, і нехай буде ось так в неї прізвище таке. Розтягую свій шрифт, надпис свій. Після цього я йду, ось тут є в мене character, але якщо у вас немає цього, ви завжди можете зайти в вікно, зайти в текст і винести собі ось сюди. Воно у вас відкриється ось так у віконці.
Ну, це шари я дістала, потім можете додати сюди. Мені просто зручніше, коли в мене все тут одразу. І тут я хочу задати, певно, якийсь такий гарненький шрифт. Нехай це буде зараз мій улюблений ось цей. І, звісно, колір темний тут погано видно, тому я хочу якийсь просто білий колір. Мені здається, що це буде виглядати прикольно. Розтягую. І в мене є безпечна зона, за безпечну зону я не вилізаю. Потім я додаю новий текст і хочу написати, хто ж вона така. Вона у нас морячка і колекціонер. Тому я хочу додати ось цей знак І. Якщо я додам просто такий самий текст, от бачите, воно буде ну, не дуже гарно, навіть якщо я зроблю його меншим, а я точно зроблю його меншим, да, воно буде не дуже гарно. Тому я хочу обрати такий самий шрифт по назві, але інше по накресленню. В мене є тут ось з нахилом курсив. Дивіться, якщо я просто ось тут десь поміщаю, воно не дуже вирівнюється. Да? Ось я, наприклад, якось помістила, я не впевнена, що воно посередині. В нас є завжди ось тут зверху е, вирівнювання, і ми просто натискаємо, наприклад, посередині, да? Ось таким чином. У нас приблизно, як я хочу це бачити, да? Наприклад. Далі я через контрол джі, я групую це все і знову йду в вирівнювання, але тепер я хочу вирівняти ідеально за центром. Ось таким чином. Тепер воно в мене ідеально за центром. На передній стороні більше нічого не хочу додавати. Єдине, що мені не подобається, мені не подобається, що ось тут погано читається, да? Бо дуже е, світлий білий колір. І я можу тут змінити колір свого елементу під низом і подивитись, який саме мені сподобається більше. Да? Я думаю, що якийсь такий, типу, більш сірий буде класно. Ось десь так. Ось таким чином. Я змінила лише колір під низом, да, а змінилось все. Я йду знову задаю фон першим ділом, розтягую його до всіх безпечних зон. Да. Цей колір я вже хочу скопіювати тут. Ось така візитка в мене буде. Вона буде перегукуватись одна з одною. І ще я хочу трошки ближче підвинути монтажну область, бо мені так більш подобається. Тут я знову ж таки хочу показати вам, як працювати з цікавими елементами, тому я хочу знову додати своє зображення, але окремо, ось воно вже тут буде. Зменшую його, і я хочу обрати лише ось цей елементик. Для цього я ось тут створюю маленький такий елементик, да, квадратик. Для того, щоб його було краще видно, я просто можу змінити колір, але це ні на що не повпливає. І натискаю знову на «Створити маску». І ось цю фотографію, яку я дістала, я поміщаю в маску, двигаю її, да, щоб її було видно в масці. І обираю той елемент, який мені подобається більше за все. Я хочу ось той темний обрати. Мені здається, що буде виглядати прикольно.
Це як такий просто додаточок до візитки. Нам треба її контакти, да? Але я хочу продублювати її ім'я, я копіюю, просто вставляю, воно вставляється в те саме місце. Да? Тут вже я хочу розгрупувати, можу правою клавішою миші розгрупувати. Тут, умовно, я хочу поставити десь ось тут її ім'я, потім те, чим вона займається, да, в мене вже буде вирівнювання по цій стороні. І мені здається, що на цій стороні це вже можна зменшити спокійно. Поки я роблю це все на око, але потім я продивлюсь ось тут розміри і хочу, щоб вони були, ну, нормальні. Да? Тут будуть наші контакти. Контакти, знову ж таки, ми можемо написати якось прикольно і цікаво. Я натискаю сюди і пишу Instagram. І в мене є той самий шрифт, але, знову ж таки, третє накреслення, ось таке. І я зменшую. Також в неї буде веб-сайт. І також в неї буде телефон. Як я хочу це розмістити? Насправді в мене може бути декілька варіантів. Я можу просто розмістити ось таким чином. Я люблю ще ось так поставити і вказати тут вже нормальним шрифтом її Інстаграм. Нехай вона буде Софі Сейлор. Та, це буде її Інстаграм. Знову ж таки, зараз я подивлюсь, який розмір. Ось, до речі, непогано виглядає. Дублюю тут, вирівнюю. Вебсайт sophie sailor точка ком і телефон тут вже, я не знаю, тут треба просто написати плюс і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Я можу розмістити таким чином. Але мені здається, що це якось трошки скучновато виглядає, да, не дуже прикольно. По-перше, вирівнювання в нас все різне, ну, але ми це все виправимо. Да? І, відповідно, наприклад, я хочу розмістити трошки по-інакшому. Я думаю, що я розміщу телефон тут. Веб-сайт я розміщу ось тут. І Інстаграм я розміщу посередині. Ось таким чином. Бо нехай вона більше за все веде Інстаграм, а менше за все веде інші соціальні мережі, але вони в неї також є, і можна там її набрати, наприклад, чи написати і так далі. Єдине, що треба вирівняти всі ці елементи. Дістаємо лінійку і дивимося, чи я все вирівнювала одразу, чи ні. От тут, наприклад, я промазала трошечки і вирівнюємо ще раз. Дивимось ось тут вирівнювання. Так само дивимось ось тут. Тут в нас було, якщо не помиляюсь, ось нуль шість. Тут ми так само зараз двигаємо і шукаємо наші нуль шість. І тут так само ні.
нуль, я хочу шість. <laughs> нуль шість. Ось так, ось тепер тут рівнесенько все виглядає ніби. І ось тут я хочу свою умовну рамку, щоб в мене все рівнесенько було і всередині ось цієї рамочки. Да? Я для цього просто створюю квадратик, ну це найпростіший спосіб. Дублюю його по всім своїм елементам, да, ось тут, знову ж таки, ось тут і знову ж таки ось тут. Я все продублювала і дістаю лінійки. Тепер мені треба ось ці елементи, які в мене ось тут знаходяться, помістити вище, а ось ці елементи ще й подвинути в цю сторону. Тут в мене все співпадає, тут я навіть можу вище поставити, да, відповідно, вирівняти всі ці елементи. І все, тепер я ці всі допоміжні елементи видаляю, бо вони теж надрукуються, а лінійки не надрукуються, їх не буде видно. І ось така простенька візитка в мене вийшла, але потренували ми з вами інструменти і дуже раджу теж з вами зробити. І ефекти потренувати, якщо ви хочете візитку для себе зробити. Ми з вами завершили з макетом, тепер же ж треба його показати клієнту. Єдине що, ось тут я не зробила такий важливий момент, як ось цей елемент з маскою. Він в мене має бути аж до сюди. Бо, якщо що, його може обрізати, нам це не потрібно. Да? І я собі завантажила інший макет, не такий, як я вам показувала, там де дві візитки, да, щоб дві сторони показати. Я відкрила вже, бачу, що тут ось ваш дизайн. Загалом в мокапах зазвичай пишуть, де дизайн, тому це не проблема знайти, куди вантажити. Тож ось я бачу перша зверху, да, і знизу. Натискаю на першу, заходжу знову в свій файл. І ось тут мені треба ось це все скопіювати, сюди просто вставити. Да, воно за розміром менше трошки, але по факту я можу це розширити все діло. Ось так. І не зберігаю нічого, не натискаю, просто виходжу. І друга візитка. Так само тут в мене ніби все згруповано вже. Копіюю, вставляю. Бачите, ось тут трошки не дотягнула. Але то нічого, воно все обріжеться все одно. Так. І ось так. Так, ось тут все ж таки трошечки треба витягнути. Буквально капелюшечку. Ось, до сюди. Все, і тепер так, по центру, по центру. Але ось тут трохи не цей. Так, виліти під обріз. У нас якраз ось тут вони, да? У нас ось так обріжеться візитка. І виходимо. І ось такий варіант вийшов. Дуже, бачите, кольори. Дивіться, ось тут які, і ось тут. Це дуже поганий мокап, насправді, бо він через ось ці всі свої елементи, через ось цю тінь, воно затемняє дуже сильно. І мені здається, що це не ок. Я б ось так, певно, зробила.
Ось так більше за все схоже. Ну, але все одно не ідеально. Ось ці режими накладення якраз потрібно дивитись, щоб колір максимально передавав те, що ви передаєте клієнту. А то клієнту передасте одне, а в цьому буде інше. Тут ще така текстурка дуже прикольна. Хоча сам мокап, в мене багато питань до нього. Але приблизно ось так це виглядає. Що ми робимо далі? Да? По-перше, ось тут в макеті ми натискаємо на файл, зберегти як, і зберігаємо кудись, ну я нехай сюди зберегу, просто на десктоп, просто у форматі Affinity, як це є, да? Тобто це наша чернетка. І зберігаємо. Після цього ми зберігаємо через експорт, і ось тут ми вже обираємо те, що нам потрібно. Нам потрібен пі ді еф для друку, це дуже важливо, да? І ми продивляємось. Тут в нас ми можемо обрати тільки одну монтажну область, можна тільки іншу, але я обираю весь документ. І ось тут я показую показати, коли воно завершиться. У мене тут перераховується мій файл, але далі я ще буду налаштовувати, він ще перерахується, бо ось тут в нас є, дивіться, quality, якість. І я якість на максимум ставлю завжди, завжди, щоб ніяких взагалі проблем не було, я краще поставлю на максимум. Ось тут я ставлю, що є дозвол на те, щоб надрукувати це все. Теж треба подивитись, бо іноді друкується через таку програму, яка потребує дозволу. І ніби все. Якщо я не помиляюсь, то тут все супер. І також можна скомпресувати картинки, але я це прибираю. І насправді, от бачите, дивіться, є компресія. Це ось такий файл. Це дуже класно, коли ви видаєте на друк якийсь великий документ, типу блокнотів і так далі. Да? Але тут я можу прибрати це все. В мене лише на один мегабайт більше стає файл, але по факту я не хочу. Хочу, щоб залишились мої картинки в супергарній якості. Все, і я зберігаю це як є. Я також можу додати ось тут галочку, що можна його модифікувати, заходити всередину документу, дивитись і так далі. Мені взагалі, ну, це не проблема, да? І все, я зберігаю експорт. І зберігаю також на десктоп. Це вже не, це вже на принт, на друк. І зберігаю. І ось я зберігла, як мені треба. І далі я також дивлюсь ще на файл, експорт. І дивлюсь, в якому форматі мені ще потрібно це зберегти. Зазвичай, якщо я хочу відкрити це в Adobe Illustrator, мені треба зберегти в форматі E P S, бо тут формату ілюстратору немає. Треба просто для експорту. І я тут обираю, що саме мені треба весь документ. Знову ж таки, якість я ставлю максимальну і експортую. Знову ж таки, оберу десктоп, це вже буде, так і напишу, що це E P S. І ось мої файли, які мені потрібні. Да? В чернетку я завжди зможу внести якісь зміни. Це я можу на друк відправляти, і ось це я можу відкрити в якомусь іншому розмірі, іноді E P S просто просять додати теж. Тож, ось так ми зберігаємо наш формат. Якщо ми хочемо зберегти просто картинку і показати відповідно цю картиночку Додати її в презентацію, да? То ми натискаємо на файл, знову експорт. І ось тут ми обираємо, що найкраща якість картинки. Да? Просто це буде в нас картинка. Ми дивимося, що якість тут теж сто. Тут нічого нам не потрібно, в принципі, змінювати, і ми просто експортуємо, щоб подивитись цю картинку. Вона зберігається, і ось вона відкривається. Да? Якість тут, до речі, дуже навіть непогано, можна все прочитати, приблизити, подивитись. Але якість самого мокапу, звісно, хочеться, ну, спитати ось, чому не довели тут. Я своїх дівчат на навчанні <laughs> до цього вже це звикла, що я всюди змінюю. Тож, вашим завданням на ці дні буде створити свою візитку, потренувати всі інструменти, ефекти. Ви можете створити декілька візиток, щось для себе, щось не для себе. Всіх обіймаю і до зустрічі!